Ви кожен отримали календарики, так? Я думаю, кожен отримали. Там є мобільні телефони бюро, це безпосередньо Георгія Палича. І в Георгія Палича він безпосередньо, у нього є там бюро, і наша реклама, постійно ми рекламуємося, це у нас є мобільні телефони Сумського місцевого центру. Тому що стаціонарні телефони люди вже відключають, відвикають від них, тому ми встановили робочі мобільні телефони. Ви можете, це практично працює як кол-центр. Ви можете в телефонному режимі подзвонити, спитати, навіть в телефонному режимі ви можете отримати консультацію. Не обов'язково приїжджати або в Путивль, або у Сумський місцевий центр. Уже з 1 жовтня, от у нас буде перший, по-моєму, в четвер, да, Краснопілля у нас буде, уже ми запроваджуємо скайп-консультації. Тобто, якщо у вас є веб-камера, чи у сільській раді, ми так зрозуміли, що в сільській раді не завжди це все є, чи навіть вдома ви можете це вийти. Доброго дня, дозвольте привітатися. Чи навіть вдома, якщо в кого є веб-камера, ви знайдете на нашому сайті, на нашій сторінці, координати всі є. Вам, якщо буде додатково дасть Георгій Палич цю інформацію, ви можете напряму виходити на нас, тобто скайп консультація, вона досить важлива чим? Тим, що клієнт і адвокат або наш юрист нашого місцевого центру, ви бачите друг друга. І, звичайно, це спілкування краще, тому що ми запроваджували онлайн-консультації, коли просто пишеться, а потім людина жде відповіді, щось не уточнити, щось не, в принципі, достатньо серйозні питання треба уточнювати. А коли вже працюють з очі в очі дивляться, то, звичайно, вже уточнення проходить так. У нас прийом громадян здійснюється в Сумському місцевому центрі не 15 хвилин. Коли приходить людина з документи, вони обов'язково реєструються, тому що це державні кошти, ви розумієте, що таку установу утримує держава. Вони реєструються, працівники Сумського місцевого центру надають консультації, роз'яснення. Але коли у нас були по 20-25 чоловік у день, і це може прийти одночасно зразу 10, ви розумієте, що це були черги. І було прийнято рішення про те, що залучати юристів-волонтерів, і просили ми адвокатів, які надавали первинну правову допомогу безкоштовно. Вони не зобов'язані це робити, але вони пішли нам На уступки, розуміють, що це дуже важливо, і в даний час у нас немає черг. Навіть до того привикли громадяни, коли приходять і говорять, нам зараз треба, зараз терміново адвоката. Почекайте, будь ласка, 10 хвилин, він підійде. Ну, люди настільки привикли до нас від того, що ми все це швидко їм предоставляється зразу адвокат, тому що ми тоді вже підійшли до того, що адвокати стали постійно чергувати, 2-3 адвоката в нас постійно чергує у нашому Сумському місцевому центрі. І коли людина приходить, зразу її реєструють і зразу вже за столик там до адвоката присідають і надають документи, і адвокат вже розглядає і дає певні консультації, достатньо серйозні, кваліфіковані. Звичайно, якщо я скажу, що скарг нема, ну хто повірить? У нас же ж скарги обов'язково будуть, тому що людина одне хоче почути, а адвокат каже інше, тому що інколи бувають такі питання, що адвокат не може допомогти людині, тому що людина десь 10 років ходила, 10 років, а потім прийшла, давайте мені зараз. У нас навіть є клієнт, який в дитинстві отримав, що там у нього було, то по Краснопільській лікарні. Ну, в общем, інвалідом він став, а потім прийшов з дитинства, це було 10 років, упав, да, і потім, в принципі, ми зараз вже надали йому адвоката, працюємо з Краснопільською лікарнею для того, щоб ясно, що це інвалід якої першої, другої чи третьої групи, це ж є різні речі у тому, що була яка оплата.
Упав він з дерева.
Тобто ви розумієте, про що я мову веду. Це в нас працюють і надають консультації працівники, адвокати, юристи-волонтери. І от я приходжу до того, що по бюро вам розкаже, практично та ж система розкаже вже Григорій Павлович, але я підходжу зараз до такої нової системи надання правових послуг, це надання правових послуг параюристами. Ну, це не юристи по парі ходять, ви розумієте, да? Що це не два юриста одночасно. Параюристи – це практично в селі, в місті, квартал. Це людина, громадянин, людина, яка має авторитет достатньо серйозний на селі. Неважливо, скільки йому років, 25, 35, 70 чи 90, але це та людина, яка буде вам допомагати надавати консультації, роз'яснення тільки первинного характеру. Тобто це не вивчення якихось документів. Ми просто будемо навчати цих параюристів для того, щоб вони могли розказати у селі, куди йти, що робити з цим, які документи надати. Тобто ми будемо залучати виконавців, нотаріат, Державну реєстраційну службу, залучаємо судових експертів, всіх тих земельників обов'язково, тому що всі ті питання, які для вас важливі на селі, тобто я й казала, що необхідно моніторити, щоб ви могли сказати, до нас хай приїде нотаріус, у мене зібралося 10 чоловік.
Допоможіть. І ми будемо допомагати приїжджати. Крім того, що параюристи, ми вже з 1 жовтня, в нас є такий графік. У Сумах ми вже розпочали з минулого року по кварталам, у Путивлі ми розпочинаємо з цього року, і ми просимо, звертаємося до кожного з вас, будь ласка, подумайте, хто на вашій території може бути такою авторитетною особою, яка б тоді могла приїжджати в бюро, і ми б їх тут навчали, ми самі будемо виїжджати, навчати, а потім уже в процесі будемо допомагати на практиці, надавати консультації. Ну, в принципі, теорія без практики ж не буває. І оце за цим практично ми сьогодні приїхали для того, щоб розказати про нашу роботу і для того, щоб надати вам допомогу і отримати від вас інформацію про тих, хто буде з вами співпрацювати. Я вас завіряю, це дуже хороша практика, вона тільки починає до нас заходити. Коли я взагалі йшла в систему безоплатної правової допомоги, то, звичайно, вивчала міжнародну практику, і мені попався такий, який я запомнила, така інформація одна. Там достатньо вже розповсюджено надання адвокатами безоплатної правової допомоги. Послуги адвоката взагалі сплачує держава. Тобто для громадянина це безкоштовно, а адвокату гонорар сплачує держава. Щоб ви не думали, що це безкоштовне, якесь халявне, там нічого не отримуємо. Адвокат отримує за ці послуги кошти. І хочу сказати, по кримінальним справам достатньо серйозні кошти, по цивільним і адміністративним справам трохи менше, але з нового року вже буде збільшення в декілька разів. Що це значить? Чим більше, звичайно, кожна людина, як і ви, хочете отримувати за свою роботу чим більше коштів, тим краще, правда ж? Не копійки ж які за цю роботу. Але це для того, щоб громадянин отримував кваліфіковану допомогу. Адвокати в нас постійно навчаються, ми їх навчаємо. Вони і так, скажімо, на голову ж вище цих юристів від усіх нас, але крім того, їм повинні постійно підвищувати кваліфікації. Ми проводимо семінари і в місцевому центрі, проводяться семінари для адвокатів в регіональному, тобто обласному центрі, і проводяться семінари на рівні Києва або між областями, так з'їжджаються, проводяться семінари на певні теми, достатньо серйозні, і тому кваліфікація адвокатів.